Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пост, який слабких приведе до депресії, а сильним додасть мотивацію, пише Макс Гордієнко. Так що не читайте, якщо що, увімкніть єдиний марафон. На мій глибокий жаль, ми провалили військову кампанію 2023 року. Про це сказав не я, генерал Буданов. Слухайте його інтерв'ю. Ми не так візьмемо Токмак, мета мінімум, щоб якось виправдати величезні втрати і досягти хоча б оперативного успіху. Ми зав'язали у Сталінграді Зеленського. Він же Бахмут. Спочатку ми тупо за нього билися, потім його здали, потім почали оточувати, щоб повернути. Просто не всім військовим не зрозуміло. А що? Він не має не лише стратегічного значення, навіть оперативного. І так у фортеці Бахмут не було жодного масштабного укріплення. Вся піхота рила сама як могла. Чи могли ми інакше провести кампанію 2023 року? Так, якби нам дали б ту зброю, яка нам потрібна для наступу, дуже багато ракет, дальністю 300 кілометрів, танки та літаки, багато дронів, дуже багато. Якби Захід не втрачав довіру до зборища корупціонерів, агентів ФСБ та дилетантів, які засіли в офісі президента та КМ. Якби Захід зумів, якою буде Україна після своїх успіхів на фронті, він не розуміє, тому що цей серіал КВН, який захопив владу, може стати європейським Афганістаном, корупційною чорною дірою, якщо коли поглинає ресурси Заходу. Інтелектуальна убогість обраної еліти – це маркер для Заходу, що з цими неголеними міністрами, одягненими в секонд-хенду, на кшталт ми щойно з окопів, говорити можна тільки як професора Преображенська зі своєю собачкою Шаріковим. Елітний негативний відбір в Україні досяг свого апогею, коли ми вибрали зелених покидьків, випадкові люди з досвідом весільних фотографів, рестораторів, гвалтівників, кримінальних авторитетів. Одного Коля Котлета достатньо, він такий собі збиральний образ депутата від «Слуги народу» в Одесі. Це Гришка Діденко та Олексій Леонов, зелені Шарікови. Що нам потрібно зробити за зиму? Кардинально змінити склад КМ, призначити іншого прем'єра, який не буде лизоблюдом Єрмака і Зеленського. ОП під час війни хороший інструмент, якщо він не заточений на корупцію. Якраз зараз апаратираються за інтелектуальний центр реформ. Зеленський припинить грати. Я провів ставку, бо він нуль у військових питаннях, а зосередиться на міжнародній політиці та піар-кампаніях для країн Заходу, Південно-Східної Азії, Південної Америки та Африки. Може стати ведучим кулінарного шоу англійською мовою, щоб врятувати провальний проєкт за 50 мільйонів гривень. Офіс Єрмака повинен перестати кошмарити військових та генштаб і дати Залужному повну свободу та повну відповідальність за війну, скоротити ставку до 6, може 7, а не до цього зборища безглуздих людей у кількості 20 з лишком покидьків, чия користь тільки в одному для Зермаківа. Контролювати Залужного, а скільки серед них агентів Росії, те ще питання. Нам потрібна кардинальна чистка серед командного складу ЗСУ і робити її має Залужний з повною свободою дій. Офіцери, які діють по-жуковськи, нам не потрібні. Нам потрібне системне навчання комбригів та комбатів, здатних до навчання, і таких у нас багато. М'ясні штурми за посадку, щоб було що сказати злочинному єдиному марафону, це має припинитися. Нам потрібна лінія Маннергейма, бо Росія за зиму і весну може відмобілізувати мільйон або півмільйона росіян, навчити і озброїти їх, і в них вистачить ресурсу, якщо що, і Північна Корея допоможе. І Китай, коли побачить, що все йде за планом. До речі, Росія в рейтингу економічних свобод набагато вища за Україну. І дрони вони виробляють самі, закуповують у Китаю і у 50 разів більше, ніж Україна, і грошей у них у 100 разів більше, ніж у нас. І не ведіться на нашу пропаганду типу Федоров і Притула купили тисячі. Запитайте себе, скільки вони не купили, скільки нам треба, а треба разів у 100 більше. Сподіваюся, найтупішим зараз ясно, що ми втратили військову ініціативу. Якщо кардинально не змінимося, буде біда велика. Ми можемо програти Україну. Що робити, я написав вище про соціальну депресію. Це теж зброя ФСБ проти України, а агентам, які створюють цю вундервафлю, а зелені покидьки у складі Верховної Ради, Кабінеті міністрів та Офісі президента. Перші 3 місяці 2022 року повели повітря свободи. Зміло російське вторгнення зараз перетворилося на атмосферу економічного концтабору Гетьманцева та Оруелівського світу, де немає волі і свободи, а є ідіотизм влади та перетворення громадян на рабів системи. Вищим кастам дозволено все: корупція, відкритий цинізм, а прості люди то таке, баби ще нарожають. Мільйони чиновників мають бронь, отримують величезні зарплати, отримують корупційну ренту і продовжують вигадувати нові заборони, обмеження, інструкції та правила, щоб виправдати своє існування. Один із прикладів – постанова Кабінету міністрів номер 953, що просто вбиває волонтерський рух та постачання гуманітарки в Україну, а ще дрони тактичної медицини та ще мільйон необхідного. Таке міг написати лише прямий агент Росії. Зеленський повинен прийняти, що він не лідер вільного світу та не молодий Черчилль. Він простий, малоосвічений чоловік, людина з низів кримінального анклаву Кривий Ріг. Він волею Коломойського став президентом України у найскладніші часи і витягати країну з біди не може. Якщо залишиться в менталітеті 95-го кварталу, він думає, що обіймашки зі світовими лідерами – це означає визнання його рівним. Ну так, Саркозі в засос обіймався з Каддафі, і де зараз Каддафі? Або Картер говорив, що Самоса наш сучий син, і чим скінчилося із Самосою. Справжній лідер оточує себе людьми, які кращі за нього, професійніші за нього, а кришувальника мафів Єрмака годиться на ролі комунікатора із західною елітою, а цей жалюгідний Кулеба викликає довіру у своїх візаві, чи тільки жалість і здивування. Чи є в Україні люди гідні викликати, які на нас обрушилися, є їх багато. Але вони не хочуть мати нічого спільного з цими зеленими покидьками і бути їх маріонетками. Це для них принизливо, тому треба радикально змінювати систему управління. І головне, Зеленський повинен усвідомити свою профнепридатність і вилізти з теплої ванни Єрмака. Тоді у нього залишаються шанси на місце в історії. Мої улюблені Англокейк все це і розуміють, і їхні стратегічні інтереси співпадають із інтересами України, тому вони намагаються допомогти Зеленському прийняти неповноцінність самого себе і перезавантажитися. Ну або купа чорних лебедів прилетять і не залишать каменю на камені від «Слуги народу». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.